Всім привіт та доброго здоров'я! Сьогодні готуємо дуже смачну м'ясну страву, яку прийнято готувати на Кавказі, Балканах та в Середній Азії. Зазвичай цю страву готують на мангалі, але вона дуже смачною виходить і в духовці. Готуємо цибулю, нарізаємо. Тепер чесничок та кріп. Все подрібнюємо зручним для вас способом. Перекладаємо масу в окрему тарілку. Беремо фарш, у мене свинячий, додаємо подрібнену масу. Тепер сіль та спеції. Зіру брати за бажанням. Трохи лимонного соку, ретельно перемішуємо та ставимо до холодильника на півгодини. Готуємо деко та решітку. Решітку ставимо на деко, покриваємо фольгою. Я взяла ще й другий шматочок фольги, тому що мені не вистачило. Обережно формуємо ось такі луночки. Готуємо палички та формуємо люля-кебаб. Ось таким простим способом. Буде краще, якщо ви поділите фарш заздалегідь на десять частин. Все дуже просто, а як буде смачно. Духовка вже розігрівається до двохсот градусів. Викладаємо все на деко та випікаємо до золотистого кольору. Як тільки люля-кебаб підрум'яниться, бажано перевернути на другу сторону та підрум'янити ще й там. Перевертається дуже просто та легко. А можна й не перевертати, по вашому бажанню. Все, готово. Золотаві, соковиті люля-кебаб до вашого столу. Всім смачного! Готуйте та смакуйте! Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені дуже приємно. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. Все буде добре, все буде смачно, все буде Україна!